Росіяни стали менше застосовувати ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря. У липні задокументовано лише один випадок. Про це інформують військово-морські сили Зе Ес У. Кажуть, причина цього – ефективність роботи української П П О. Водночас загальна ситуація в Чорному морі залишається стабільною, хоч і напруженою. У повітряному просторі досі домінує ворожа авіація.
Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, виходить з нами на прямий зв'язок. Доброго ранку, наші вітання.
Вітаю студію, вітаю глядачів, доброго ранку всім.
Ну, попросимо, певно, про підбиття підсумків за останню добу, за останню ніч, зокрема в акваторії Чорного моря. Що фіксується, чи фіксується і як все виглядає?
У нас різких змін обстановки не відбулося. І так фактично можна підбивати вже підсумки місяця. І в цьому контексті ви абсолютно праві. Цей місяць він був відносно тихим, можна сказати. Дійсно, він так не вибивається від загальної статистики. У нас єдиний місяць, який відмінний, це попередній. В червні так росіяни були більш активні в Чорному морі, застосовували кілька разів морські носії, а цей місяць він так само, як і весняні, він в такому темпі і залишається.
А є цьому якісь логічні пояснення? Я не знаю, можливо, погодні умови якісь. Ви для себе бачите, чому так?
<clears throat> Так, до речі, ви праві, навесні там можна було ще на погодні умови е, якось це вкидати, тому що так весняні шторми перші два місяці вони доволі таки серйозні. Але е, ні, е, тепер це вже тенденція, яка проглядається саме через е, особливості застосування Чорноморського флоту. Е, звісно, всіх повних обставин наразі е, врахувати складно, е, тому що багато речей залишається все одно всередині самої системи, але ми можемо лише мовою фактів е, оперувати, і, е, відповідно, це може бути пов'язано, звісно, з е, передислокацією Чорноморського флоту до пункту базування Новоросійськ. Вона, звісно, відбулася не в цьому році, але, тим не менш, системні проблеми, якими стикається Чорноморський флот Московії, може відбиватися і на їхній активності.
Що з їхньою обережністю? Тому що от ви зараз згадали перебазування до порту, до портів Новоросійська, та і тоді це було продиктовано якраз тим, що ну, вони намагалися зберегти свій флот подалі від небезпеки, від українських, зокрема, і морських дронів, відтягнути свої кораблі. Ем, чи не втрачають вони тієї своєї пильності? Ну, бо розуміємо, що ситуація тоді, там, в двадцять третьому році, якщо не помиляюся, і те, що є зараз, вона може відрізнятися.
Так, звісно, вони вимушені вкладатися в безпеку доволі серйозно, і це навіть не питання фінансування. Це, до речі, окрема цікава тема, враховуючи те, наскільки ефективним в лапках є Чорноморський флот і скільки коштує відповідно його утримання для московитів. Але так, заходи щодо безпеки для них залишаються зараз питанням виживання, і вони їх дотримуються, це факт. В такі заходи входить, звісно, і мінімальна присутність в акваторії, яка досить часто зводиться іноді цілими тижнями до нуля. Це відповідні заходи з розосередження корабельно-катерного складу у воєнній гавані, тобто це заходи, які пов'язані з зміною місць стоянки, з виходами з пункту базування у разі небезпеки. Ну, тобто, фактично вони сидять постійно на валізах і в разі чого там готові знятися з якоря і швиденько кудись вийти, аби їх не було знищено в пункті базування. І це, відповідно, системи П П О і авіація, які фактично зараз виконують завдання з захисту Чорноморського флоту. Тому так, в цьому контексті вони залишаються у своїй тактиці незмінними. А щодо охорони пунктів базування, здебільшого вони використовують малі одиниці, такі як катери різних проєктів. У них доволі там велика кількість таких катерів, і іноді вони можуть там до десятку їх в морі утримувати одночасно, але вони фактично перебувають біля пунктів базування там з метою їх охорони від можливих диверсійних заходів. Ну, тобто це протидиверсійна оборона, протимінна і патрулювання, звісно.
Дмитре, ну з кораблями в Чорному морі і що з ними сталося, що вони не виходять в море, все ясно. А хочу давно у вас спитати про корабель «Адмірал Кузнєцов», який росіяни вкрали ще в момент поділу флоту радянського між українським і російськими флотами. Він мав лишитися в Україні, вночі його незаконно перегнали. Я, до речі, робила свій проект, про це пошукайте в нашому Ютубі, мій проект «Параграф». А, а тепер його списують. А що ж таке сталося, що така потужна морська наддержава не змогла дати ради е, такому кораблю?
Пані Юлія, обов'язково подивлюся, дуже цікаво насправді.
Я теж раджу, дивився, так.
Стосується... <laughs> Дякую, пане Олеже. А що стосується е, Адмірала Кузнєцова, ну, тут доволі історія сумна від початку. Е, були технологічні рішення деякі е, не дуже вдалим ще під час створення цього проєкту. До речі, цікавим є той факт, навіть не той, що його будували в Миколаєві, а проєктували його в Свято-Ленінграді. І, відповідно, <clears throat> миколаївські корабели професійно виконали ті завдання, які перед ними е, держава поставила. Але е, у підсумки, у підсумку вийшло те, що, те, що вийшло. Е, і обслуговувати, мабуть, все ж таки має е, країна і підприємства, які їх будували, а це неможливо з дев'яносто першого року. Е, тому навіть незважаючи на те, що росіяни там неодноразово переманювали фахівців з миколаївських заводів суднобудівних, і, до речі, не тільки, е, щоб залучити їх в свою промисловість, але деякі речі, такі як газові турбіни, наприклад, вони так і не змогли ніяк у себе відновити або створити їхнє виробництво. То Україна змогла ці професійні таємниці залишити професійними таємницями, незважаючи ні на що. І е, це відбувається загалом на ситуації е, з кораблебудуванням в Московії і, відповідно, з особливості, особливостями експлуатації. Е, так чи інакше, була і інша проблема. Ну, якщо повертатися до корабля, це проблеми, пов'язані із основним його функціоналом, це прийом е, і посадка літаків. Е, всі ми з вами знаємо, що е, він героїчно знищив кілька своїх власних літаків. Е, це і особливість, що він був спроєктований, в принципі, не під ті літаки, з якими він працював. І головне, росіяни так і не зрозуміли, що це таке. Тобто скласти таку повноцінну, повноцінні умови для експлуатації такого угрупування авіаносного вони, в принципі, так і не спромоглися. Вони намагалися копіювати успішний досвід, як вони завжди це роблять, інших морських держав, в першу чергу, звісно, Сполучених Штатів і Британії, але, як ви бачите, вийшло трошки карявенько, тому що треба мати, окрім авіанесучого крейсера, ще і відповідну школу і традицію. В принципі, країни, з якими вони змагалися в цьому, вони цю традицію мають там з Другої світової війни, успішного застосування і, в принципі, досвід застосування. Ну, у росіян з цим е, трохи не склалося.
Ну, буде на один авіаносець менше. Він був єдиний, тепер не буде, не страшно. Треба скорочувати морські сили. Дмитре, спасибі вам.
Та дякуємо.
Навзаєм.
Нагадаємо, Дмитро Плетенчук з нами на зв'язку, речник Військово-морських сил Збройних сил України, властиво про ситуацію в акваторії Чорного моря і в цілому, скажімо так, на воді.